Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє, Ти йому дав бажання серця Його і прохання уст Його не відмовив, бо Ти його випередив благословенням добра, на голову йому поклав корону зо щирого золота. Життя Він у Тебе просив, і Ти дав йому довголіття на вічні віки. Слава велика Його при Твоїй допомозі, хвалу та величність складеш ти на нього, бо ти вчиниш Його благословенням вічним, звеселиш Його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласті Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненною піччю.